Всім добрий день. Сьогодні всіх поздоровляю. Сьогодні перший, як кажуть, такий перший день рівнодення. Тобто день і ніч, вони зрівнялися в часі, так? От, називається день рівнодення. Тобто тепер кожний день буде наростати світло дня на три хвилини. Ну, приблизно там три хвилини з копійками. От, і так до, як кажуть, до двадцять другого червня, да, коли буде літнє протис-, протистояння. Тобто буде найкоротший, найкоротший день. Тоді все піде, як кажуть, на спад. От. Ніч буде <laughs> все більше і більше наростати, як кажуть, нічний час. Ну, заодно, що треба поздоровити всіх наших астрологів. Сьогодні день астро-, астрології. От всі, хто там займається астрологією, хто проходив курси, хто навчався, ну, значить, сьогодні у них свято. Ну і в мене свято теж. От всі, хто вчився, от всіх моїх учнів поздравляю. От, хто вчився у мене. Ну і не у мене теж. От, значить, по поводу тепер коротку таку, скажемо, зробимо анонс. Це значить, друга зустріч позавчора, да, чи вчора, вчора. Зустріч Трампа з Зеленським. Ну, як, в принципі, так і, так і повинно було бути. От. Не дивлячись на те, що Зеленський разом з британцями опустив Трампа. Трамп, безумовно, як кажуть, пішов на попятную. В деяких мірах він би і так пішов. От. Не в його інтересах знищувати Україну. Але річ у тому, що зараз ретроградний Меркурій і ще й коридор затемнень. Тобто, <laughs> а він впливає сильно на, на розум, на мозги. Тобто затемнення там у Трампа, у Зеленського в цей час. От, ретроградний Меркурій. Тобто у них нічого із цього, я кажу, з їхніх домовленостей, з їхніх там рішень нічого толком не вийде. От, воно там, знаєте, фантазії Трампа, от, хитрість Зеленського, от, дев'яносто п'ятого квадрата, квартала вірніше, <laughs> оговорився. От. Так що все рішення про закінчення війни буде вже у квітні місяці. От, після вже закінчення ретроградності Меркурія, Меркурій піде директивно після шостого числа квітня. А там ще будуть у нас, я казав, що карта показує, що активність української армії Якщо там не буде досягнуто перемир'я на деякий час, я думаю, що Зеленський буде тягнути, мабуть, з перемир'ям. Чому? Тому що там українська армія буде там, як кажуть, карт-бланш. От. Зброя поступає, тому що там здали Курськ, практично, бачите, ну, війська роз-, порозбігалися, не чекали наказу, не було наказу від Сирського, ні вперед, ні назад. Війська, коротше, втекли. От. Так що, ну, там в основному західноукраїнські були бригади. Ну, тут, от. Ну, тут нічого вже не поробиш, що ж ти хочеш. Помирать за Україну, <laughs> скажімо, не бажали. От. Ну, тим більше війська ж бачать, що в нас за Україна. Що це антинародна влада, вона, антинародна, антиукраїнська, <laughs> як кажуть, влада. Ну, це вже, так скажемо, кожного свої бачення. От. Тому тут дехто ображається, що, що я обіцяв все, що буде хорошо, сильна карта, а от зараз там п'ятдесят на п'ятдесят. Ну що, ви не розумієте, що ми дивимося по кінцевому результату, а на протязі цього періоду, там півроку, да, то ж буде коливатися, то <laughs> це зебра, політика — це зебра. Сьогодні добре, завтра погано. Знову добре, знову погано. І так буде мінятися багато раз. От. Вже от там паніка починають там виясняти. От. Про, я вказував на, на цей місяць результати. На цей місяць воно, бачите, ці всі прогнози виправдовуються, ті, що в мене були. Тобто березень місяць, він такий, знаєте, от, з кучею нюансів різних. От. Причому, ну, я повинен сказати, що це, значить, ретроградний Меркурій і, і коридор затемнення, він діє на всіх однаково. Просто у нас, тут ще, бачите, залежить багато ще, залежить багато ще від розуму. Командирів, потім там влади, президентів і так далі. Ну все, як кажуть, покрито мраком. <laughs> От у чому річ. Як там церковники казали, да? Путь наш во мраке. От, оцей місяць, березень, він такий путь во мраке. Тому що, ну, просто накриває, накриває людей. О, тому я, так скажем, раджу там діловим людям, бізнесменам не заключати договори в цей період. Аж до шостого квітня. Бо все буде провалюватися. Або тліти, потім все одно воно буде не давати результатів. Ну, про то я кажу, що будьте просто <laughs> уважними. От. Ну, почекаємо там, скажімо, до, до травня місяця. От. Там у Трампа буде конфуз ще на початку травня. Щось він там сильно програє. Щось він там сильно буде, буде розлючений. Від кого програє, від кого виграє, це, ну, скажу так, я там астрологія імен і назв не провадить, не дає назву. Вона дає тільки факти, тенденцію. Цю тенденцію або використовують на свою користь, або навпаки все провалюють. От. Ну, подивимося, як там заспіває Трамп. Він і так уже, скажімо так, починає прозрівати дещо. Що не все так швидко, як він вважав, що йому так що не швидко все вдасться. От. Тому тут головне, що не треба поспішати з висновками. Все, що зараз от говорять там ну, блогери різні, експерти, значить, просто ділить наполовину. Воно все, як кажуть, просто це все сьогоднішні емоції. От річ у тому, що воно сьогодні, сьогодні воно проявилося, завтра воно <laughs> не проявилося. От, а через деякий час прийде на нівець. Так що зараз рвати на собі тільняшку, кидатися на амбразуру, переживати і там, нервувати? Я б розумію, що народ переживає і нервує. От. Ну що ж, ясно, напрацю... наробили вже стільки проблем, вже Україна на краю, як кажуть, прірви стояла і стоїть. От. Ну не впаде, не впаде Україна. От. От. Так що тут особливо нервувати нічого. Вибрали, як кажуть, клоуна. Вибрали квартал, як кажуть, дев'яносто п'ятий. От. Ну і веселіться, все. Чого так переживати? Радійте, це ж ваш президент. Це ж він натворив діл, бачите. <laughs> Там, подивіться, там пишуть, пишуть там ці в Фейсбуці. Це найкращий президент усіх президентів у світі. Це найкращий, ну, в основному жінки. <laughs> Вони ж просто, як кажуть, почули, побачили вже, а історію вони чомусь забувають, да? <laughs> Що Зеленський здав пів України, здавав, а народ не дав йому здати. А три дня сидів, чекав, поки його поміняють на, на Януковича. А тут бачить, що вже вигнали всіх із Києва. Причому народ сам От. Почали вже громити їх там, цих орків. Виліз. От. Нараду давай робити. Бачите вже, скільки добровольців винищено. Все забувають, да? От. Все, що робить. Я казав, що в Курщину, я пам'ятаєте, да? В Курщину це помилка лізти. Можна було зробити, скажімо, туди атаку і пройти по тилам, російським тилам на Белгород. І там принесло б двадцять разів більше користі, ніж ото, там, скажімо, кичитися, що ми там уже на чужій території. <laughs> Це було ясно, що Путін це все, як кажуть, реалізує і викине, причому з таким, з такою ганьбою. От. Уявляєте, війська, війська наші тікали. Батальйони тікали без, без наказу. Це ж тепер по Росії там всі блогери хваляться. От тепер. Мов, як там воюють оці бандеровці. Ну, піднімають свій дух за, за, за наш рахунок. Ну, треба ж теж ж трохи, трохи думати. Ну, не думають, бачите. Тому що найкращих загинув, найкращих Зеленський з Залужним знищили, кидали просто на розстріл. А тепер солянку позбирали і там і питають, як там буду воювати. Ну, в общем, короче, чекаємо квітня місяця. Астрологів поздоровляю. Ну і всіх поздоровляю. Між іншим, скажімо, оцей перший день рівнодення вважався колись початком року. От. Ну, у нас на Україні, там нас, у слов'ян було два. Початку, спочатку якийсь період був оцей от день рівнодення, весна. Ну, воно дійсно починається, да? Та, <laughs> сонце зайшло в Овен, перший градус Овна. День рівнодення. От. А по деяким, скажімо, даним історичним, що там і осінь починалася у вересні. Ну, це в Європі так було. От. В Європі було там в вересні, от там перший там день вересня, йшли в, на канікули, в школу там і так далі. Тому рік там починався восени. А у нас починався першого, от, от коли день рівнодення, перший день рівнодення. От, а волхви це все, вони це все слідкували за цим і підказували князям там. Та й народ сам знав. От народ був грамотний, між іншим. Ви не думаєте, що дохристиянські До, до християнства народ був тупий, безграмотний і взагалі нічого не вмів. У них там знання були, дай Бог нашим зараз, <laughs> неофітам. То, що знали, знали древні. Ну, на жаль, як кажуть, ми втратили. Багато що втратили. Християнство нам не дало багато чого. От, навпаки, зупинило розвиток, між іншим. Ну, маємо те, що кажуть, маємо. Я все сказав.